Назва нова, а табличка стара. 22 вулиці ще в березні після довгих дискусій таки перейменували у рамках закону про декомунізацію. Втім, нові по факту вулиці досі зі старими назвами. Чому ж перейменування не доведуть до логічного кінця та коли ужгородці побачать нові вулиці у своєму місті, дізнавалась Неля Янчук.
Ось це вулиця Джамбула. Ще в лютому місяці її перейменували на вулицю Василя Комендаря. Втім, вказівників з іменем відомого доктора біологічних наук тут немає й досі. Та не тільки тут така ситуація. На жодній із 22 вулиць, які перейменували у рамках закону про декомунізацію, вказівники із назвами нових вулиць досі не встановили. Відтак про нові назви містяни майже не знають.
Джамбула.
А по-новому?
А по-новому не знаю.
По-новому не знаю.
Джамбула.
А по-новому перейменування?
Нового нету.
Есть, есть.
Есть уже новое название.
Да. А вот который изобрел бальзам, не помню какой.
Ім'я не пам'ятаєте часом?
Ну, по-моему, биолог или ботаник.
Ця Джамбула.
А по-новому?
Каменара.
Як ще раз?
Комінара. Каменара.
Командаря. Ви знаєте?
Джамбула.
А по-новому?
По-новому не знаю.
Не знаю.
Василя Командаря. Перейменування було.
О, нарешті дочекались. А хто це? Василь. А я і Джамбула не знав між нами, дівчатами.
Командаря?
Да.
То Закарпатський?
Біолог.
Ну, дякую, будемо знати.
Зараз ми знаходимося на вулиці Сурікова. Під закон про декомунізацію ця вулиця не потрапила. Втім, тут так само є проблеми із вказівниками. Вздовж усієї вулиці ми побачили лише один вказівник на багатоповерхівках, а на будинках власного типу в більшій мірі лише номери. До 100 гривень на одну табличку та майже 20 тисяч на всі вулиці. Саме такі суми називають у міській раді, аби замінити усі вказівники на 22 вулицях. А от із термінами менш категоричні. Поки що кажуть про 2 місяці. За цей час відділ благоустрою буде визначати, яку кількість табличок на кожній з вулиць потрібно буде замінити.
От якщо взяти цю ж саму вулицю Островського, да, перейменовану на Масарика, вона є коротка, на неї, можливо, достатньо, умовно кажучи, дві або три таблички. А якщо взяти вулицю Джамбула, яка перейменована в Комендера, то там потрібно, ну, можливо, і 10, і 15. Зараз ця робота буде проводитися нашим департаментом.
Планують найближчим часом у міськраді збільшувати і кількість табличок на вулицях, які не підлягають перейменуванню, в тому числі і вказівників туристичних.
Питання це є дуже актуальним зараз, тому що ми збираємося Розвивати місто і для туристів в тому числі. І ми зараз обговорюємо про всі ці вказівники, і є навіть організації, які отримували грант на встановлення інформаційних вказівників, які це зараз реалізовують, і ми їм надавали дозвіл на встановлення.
А нові назви старим вулицям обіцяють подарувати до Дня міста, тобто 24 вересня.